І розумієте, в чому ще плюс бригад комплексних? От величезний такий плюс. Наприклад, якщо прийде до вас навіть класний штукатур, він зацікавлений зробити швидко і піти.
І піти. Хто за ним його не.
Да. За ним прийде хтось там робить, а там десь щось не враховано, зроблено погано, там, наприклад, електрик зробив і не підв'язав дроти. Вони потім всі там в шпаклівці, їх потрібно стильовикам відчищати.
Мгм.
Тут такого немає, бо хлопці один одного знають, вони в одній бригаді і знають, що хто після них зайде і що йому подзвонить і скаже: йди сюди, тепер роби нормально.
Хто за ким.
Вони не хочуть один одного підставляти, або прораб їм по шапці надає, і вони в будь-якому випадку прийдуть переробляти.
Ну да. Ну і відповідальність всієї бригади.
А втратити місце в бригаді вони бояться, вони не хочуть, вони в бригаді багато років працюють, їм це цікаво. Ну, тому що я просто знаю, такі проблеми були, навіть якщо з бригади береш якогось гарного будівельника, кудись штучно кидаєш, він може не бути гарним будівельником там один раз. Тобто, ну, він зробив там мінімум, в нього прийняли ту роботу, прийняв замовник, який не розбирається, він собі поїхав.
Угу.
Ну і все, які питання?
І потім там навіть якщо щось трапилось переробляти, то ти вже його можеш не дочекатися, бо він там на іншому об'єкті.
Можеш. Да.
А якщо він в цій бригаді, ну, <laughs> виконроб позвонить або привезе тебе силою.
Так.
Ну,
А зараз мобілізація.
це взагалі.
Зникають люди. Якщо ви звернулися до бригади, вона, ну, виконроб по договору несе гарантію на ваш об'єкт. Якщо, наприклад, в нього немає вже того майстра, він візьме іншого.
Ну, я договір читаю, знаю, бачу.
Ну, це його проблема, хто приїде там вам полагодити щось, якщо зламалося, наприклад, так? Бо, ну, навіть якщо ваш конкретно там сантехнік вже служить десь, то це теж великий аргумент. Ну, як для мене, якщо десь щось буде проблема, вона не вартує тих грошей, які ви будете потім самі робити.
Диверсифікація.
Тобто, ну, гарантія – це важливо. Чомусь люди там техніку беруть з гарантією, а ремонти шукають <laughs> без гарантії. Ну, це ж в десятки, в сотню разів дорожче, ніж та техніка, але сіру техніку не всі хочуть брати. А от ремонт беруть когось там, кого не знають, якісь людей.
Звичайно.
Є ще після гарантійне обслуговування. Гарантія – це вам безкоштовно. Після гарантійне це щось там колись поламалось, ви просто можете звернутися до тих самих людей, просто вже за ринкову, ну, плату за виїзд.
За окрему плату, да. Да, звичайно.
Але то прийде людина, вона знає ваш об'єкт, вона тут робила, то так буде простіше.